Роберт Вільям Чемберс. Посланець. Частина друга. Коли я увійшов до свого саду, то побачив Мома, що випростався на кам'яному ганку. Він скоса подивився на мене і махнув хвостом. Соромно, дурнуватий псюро, кинув я, оглядаючи верхні вікна в пошуках Ліз. Мом перекинувся на спину і здійняв передню лапу, наче у захисному жесті, що мав би відвести лихо. Не поводься так, ніби я маю звичку бити тебе до напівсмерті, сказав я з огидою. Я ніколи в житті не підносив батога до скотини. Але ти дурний пес, продовжив я. Не треба приходити, щоб тебе пожаліли і заколисали. Це може зробити Ліз, якщо вона так хоче. Та мені за тебе соромно. Тож можеш котитися до дідька. Мом дременув до будинку, а я пішов за ним, прямо до покою моєї дружини. Кімната була порожньою. Куди вона поділася? Запитав я, уважно дивлячись на Мома, який йшов за мною. О, я бачу, що ти не знаєш. І не прикидайся, що це не так. Відійди від цієї кімнати. Як ти думаєш, Ліз зрадіє коричневій шерсті по всьому покою? Дзвіночком я викликав Катрін і Фін, але вони не знали, куди поділася мадам. Тож я пішов у свою кімнату, викупався, змінив свій дещо брудний мисливський одяг на теплі м'які штани і, витративши кілька додаткових хвилин на свій туалет, звичка яку я здобув тепер, коли одружився із Ліз, я пішов униз у сад, прихопивши стілець, який поставив під фігові дерева. Де вона може бути? Подумав я. Мом вибіг з будинку назовні, сподіваючись отримати пробачення, і я вибачив йому, заради Ліз. Після чого він помітно пожвавішав. «Стрибуча ти шавка», – проказав я. «Що ж тебе погнало через трясовину? Утнеш щось подібне іще раз, і я додам тобі швидкості зарядом зміїного шроту». Досі я не наважувався обмірковувати жахливу галюцинацію, жертвою якої я став. Та тепер вона набігла на мій розум, наче хвиля на берег, і я трохи зашарівся, присоромлений спогадом про свій поспішний відступ від гравійної ями. Як подумати, сказав я вголос, то ці бабусині казки у виконанні Макса Фортена та Леб'яна мали б і справді змусити мене побачити те, чого не було. Я розгубився, наче той школяр, безсилий перед темрявою, що розтікається нічною спальнею. Тепер я був переконаний, що кожного разу приймав за череп круглий камінь і зрештою зіштовхнув у такий спосіб кілька каменів. «От тобі і маєш», – вигукнув я. «Треба дати раду нервам. Печінка моя, вочевидь, у кепському стані, якщо таке ввижається мені не у вісні, а в світлу пору доби. Ліз, мабуть, матиме якийсь дієвий засіб від такого».
Я почувався пригніченим, роздратованим і похмурим, і з огидою думав про Леб'яна та Макса Фортена. Але через деякий час я зупинив потік цих думок, викинув із пам'яті мера, аптекаря та череп і задумливо курив, дивлячись на сонце, що повільно пірнало у океан на заході. Коли на мить темрява опустилася над океаном і болотами, почуття тужливого неспокійного щастя наповнило моє серце. Щастя знайомого кожному, кожному, хто кохає. Повільно пурпуровий серпанок повз над морем, огортаючи і кручі, і ліс. Раптом небом розтеклося сяйво вечірньої заграви, і світ знову став видимим. Хмари одна за іншою ловили багряну барву. Вона підфарбовувала скелі, болота й пасовиська. Верес і ліс горіли й пульсували ніжним рум'янцем. Я бачив, як чайки кружлялися й металися над піщаною косою. Їхні колись білосніжні крила тепер були рожевими. Я бачив, як морські ластівки ширяють поверхнею тихої річки, яку аж до безмовних її глибин заповнювали теплі відблиски хмар. Загальну композицію порушували хіба що тихе щебетання сонних птахів у живоплоті, та ще й лосось, що виблискував над припливною хвилею сріблястим боком. Нескінченна одноманітність океану відтіняла тишу. Я сидів нерухомо, затамувавши подих, наче людина, котра слухає перший тихий звук органу. Враз чистий спів солов'я розірвав тишу, і перший місячний промінь посріблив пустизну оповитих туманом вод. Я підвів голову. Ліз стояла посеред саду переді мною. Коли ми поцілувалися, то взялися за руки і рухалися вгору та вниз по гравійних доріжках, спостерігаючи, як під місячними променями виблискувала піщана коса, коли спадали хвилі. Килими білих гвоздик навколо нас тремтіли від ширяючих білих метеликів. Жовтневі троянди розквітли, наповнюючи ароматом солоний вітер. «Кохана», – промовив я, – «де Івонна? Вона обіцяла провести Різдво з нами». «Так, Діку. Сьогодні вдень вона підвозила мене з Плуага, переказувала тобі завірення у сердечній прихильності. Та я не ревнива. Що ти вполював?» Заєць і чотири куріпки. Вони в збройовій кімнаті. Я наказав Катрін не чіпати їх, поки ти не оглянеш. Я припускав, був майже впевнений, що Ліз не була в особливому захваті від полювання чи зброї. Та вона вдавала, що це так, і кожного разу з презирством заперечувала, що робить це виключно заради мене, а не через щиру любов до спорту.
Тож вона потягла мене оглянути доволі мізерний вміст торби для дичини, зробила мені комплімент і тихенько скрикнула від захвату й жалю, коли я дістав з торби величезного зайця, тримаючи його за вуха. Він більше не їстиме нашого салату. Промовив я, намагаючись виправдати вбивство. Нещасний маленький зайчик, і який гарнюня. О, Діку, ти чудовий стрілець, правда ж? Я ухилився від запитання і витягнув куріпку. Бідні бездиханні пташечки, пошепки проказала Ліз. Так шкода, хіба ні, Діку? Але ж ти такий спритник. Ми їх засмажимо, сказав я насторожено. Перекажи Катрін. Катрін увійшла, щоб забрати дичину, а згодом Фінле Локарт, покоївка Ліз, оголосила про вечерю, і Ліз пішла до свого будуару. Якусь мить я стояв, блаженно споглядаючи, як вона йде, і думав: хлопче, ти найщасливіший з усіх щасливців. Ти закоханий у свою дружину. Я зайшов до їдальні, з сяючою усмішкою подивився на тарілки. Знову вийшов. Зустрів в коридорі Тригунка і усміхнувся йому. Зазирнув на кухню, усміхнувся Катрін і, все ще усміхаючись, піднявся сходами. Перш ніж я встиг постукати в двері Ліз, вони прочинилися, і Ліз з поспіхом вийшла. Коли вона побачила мене, вона легенько скрикнула з якоюсь полегкістю і притулилася до моїх грудей. «Щось заглядає в моє вікно», – сказала вона. «Що?» – розлючено вигукнув я. «Я думаю, чоловік, переодягнений священником і в масці. Напевно, він видерся на лаврове дерево». Я миттю спустився по сходах і вийшов із дому. Освітлений місяцем сад був абсолютно безлюдний. Підійшов Тригунк, і ми разом обшукали живопліт і кущі навколо будинку і вийшли на дорогу. «Жане Марі», – сказав я нарешті, – «випустіть мого бульдога, він вас знає, і повечеряйте на веранді, де ви зможете спостерігати. Моя дружина каже, що це суб'єкт, переодягнений священником і в масці». Тригунк в посмішці показав свої білі зуби. «Думаю, місьє Дарел, він не наважиться знову сюди заходити». Я повернувся в будинок і побачив, що Ліз мовчки сидить за столом. «Суп готовий, любий», – сказала вона. «Не хвилюйся, це був лише якийсь дурень із Баналек. Ніхто в Сен-Жильда чи Сен-Жульєн не зробив би такого». Спочатку я був надто розлючений, щоб відповісти. Але Ліз сприйняла все як дурний жарт, і через деякий час я почав дивитися на це подібним чином. Ліз розповіла мені про Івон і нагадала про мою обіцянку відправити Герберта Стюарта, щоб зустрітися з нею. «З тебе кепський дипломат», – заперечив я.
Герберт у Парижі тяжко гарує в салоні. Ти не думаєш, що він міг би присвятити якийсь тиждень, щоб позагравати до найвродливішої дівчини на Фіністер? Невинно запитала Ліз. Найвродливіша дівчина? Облиш, промовив я. Хто тоді, якщо не вона? Пожвавішала Ліз. Я коротко засміявся. Мабуть, ти маєш на увазі мене, Діку, зашарівшись, проказала Ліз. Я тобі набрид, чи не так? Набрид мені? О, ні, Діку. Після того, як подали каву й цигарки, я заговорив про Тригунка. Ліз схвалила моє рішення. Бідолашний Жан. Він буде радий, правда ж? Який же ти чудовий. Дурниці, відповів я. Нам потрібен садівник. Ти сама так казала, Ліз. Але Ліз нахилилася й поцілувала мене, а потім нахилилася й обійняла Мома, котрий видав носом вдячне сопіння. Я дуже щаслива жінка, промовила Ліз. Сьогодні Мом був дуже поганим собакою, зауважив я. Бідний Мом, сказала Ліз, усміхаючись. Коли вечеря завершилася, і Мом лежав хропочи перед полум'ям, адже жовтневі ночі на Фіністер часто бувають холодними, Ліз згорнулася калачиком у кутку каміна зі своєю вишивкою і кинула на мене швидкий погляд з-під своїх опущених вій. Ти схожа на школярку, Ліз, сказав я дражливо. Важко припустити, що тобі минуло шістнадцять років. Вона задумливо відкинула назад своє важке блискуче волосся. Її зап'ястя було біле, як піна прибою. Ми одружені чотири роки. Я просто не вірю, сказав я. Вона кинула на мене ще один швидкий погляд і торкнулася шиття на своєму коліні, ледь помітно усміхнувшись. Розумію, промовив я, також усміхаючись і дивлячись на гаптовану одежинку. Думаєш, розмір підійде? Підійде, промовила Ліз. Тоді вона засміялася. І, наполягав я, ти впевнена, що тобі, е, нам це стане в пригоді? Цілком, відповіла Ліз. Ніжний колір торкнувся її щік і шиї. Вона підняла маленький одяг, увесь пухнастий від мережива, що оздоблювало виріб незвичайною вишивкою. Це чудово, сказав я. Не перенапружуй очі, люба. Ти не проти, я викурю люльку? Звичайно, відповіла вона, вибираючи моток блідо-блакитного шовку. Деякий час я мовчки сидів і курив, спостерігаючи за її тонкими пальцями, огорнутими шовком і золотом. Невдовзі вона заговорила. Як ти казав, виглядає твій герб, Діку? Мій герб? О, мій герб – це щось з чимось. Себто якась штука, що стоїть на якійсь іншій штуці.
Діку. Так, моя найдорожча. Будь серйознішим. Але я справді забув. Це звичайний герб. Подібний є в кожного в Нью-Йорку. Жодна родина не обходиться без такого. Ти нестерпний, Діку. Пошли Жозефін наверх по мій альбом. Ти збираєшся зобразити цей герб на... що б це не було? Так, і мій герб теж. Я згадав про пурпурового імператора і трохи задумався. Ти ж не знав, що він в мене є? Вона усміхнулася. І що на ньому? Ухильно перепитав я. Ти побачиш. Поклич Жозефін. Я подзвонив, і коли з'явилася Фін, Ліз тихо наказала їй, а Жозефін метнулася риссю, хитнувши головою в білому чепці. «Bien, мадам». За кілька хвилин вона повернулася, несучи пошарпаний затхлий том, з якого майже зникли золоті та голубі барви. Я взяв книгу в руки й оглянув старовинні палітурки з гербами. «Лілії!» – вигукнув я. «Флер де ліс», – скромно сказала моя дружина. «О!» – протягнув я здивовано і розгорнув фоліант. «Ти ніколи раніше не бачив цієї книги?» – спитала Ліз із відтінком сердитості в очах. «Ти знаєш, що ні». О, що це? Ого! Отже, перед Тревек має бути Де? Ліз Де Тревек? Чому ж тоді пурпуровий імператор? Діку! Зупинила мене Ліз. Гаразд, сказав я. Мені почитати про сеньора де Тревека, який сам приїхав до шатра Саладіна, щоб знайти ліки для Людовика Святого. Чи краще про... Що це? О, ось воно. Все чорним по білому, про маркіза де Тревека, який потонув перед Альвою, лише б не віддати прапор Фльор-де-Ліс іспанцям. Все це написано тут. Але, Люба, як щодо того солдата на ім'я Тревек, якого вбили в старому форті на скелі? Він відмовився від Де, і відтоді Тревеки стали республіканцями, відповіла Ліз. Усі, крім мене. І правильно, промовив я. Прийшов час нам, республіканцям, домовитися про якусь феодальну систему. Моя люба, я п'ю за короля. І я підняв келих із вином і подивився на Ліз. За короля, проказала Ліз і зашарілась. Вона розгладила крихітний одяг на своїх колінах, торкнулася губами скла. Її очі були дуже милими. Я осушив келих в ім'я короля. Помовчавши, я сказав: я розказуватиму королю історії. Це розважить його величність. Його величність, тихо промовила Ліз. Або її, посміхнувся я. Хто знає, хто знає, пробурмотіла Ліз з ніжним зітханням. Я знаю кілька історій про Джека вбивцю велетнів, оголосив я. А ти, Ліз?
Я? Ні, про вбивцю велетнів жодної. Але я знаю все про перевертнів, і про полум'яну Жанну, і про людину в пурпуровому дранті. І, боже мій, скільки ж всього іншого я знаю. Ви дуже мудрі, промовив я. Я буду вчити його величність англійської. А я бретонської, ревниво відказала Ліз. Я принесу королю іграшки, сказав я. Великих зелених ящерок із дроку, маленьких сірих кефалей, що плавали у скляному акваріумі, кроленят із керселецького лісу. А я, сказала Ліз, подарую йому першу примулу, першу гілку глоду, перший нарцис королю, моєму королю, нашому королю, сказав я. І мир був у Фіністер. Я лежав на спині, ліниво гортаючи аркуші незвичного старого тому. Я все шукаю герб, промовив я. Герб, коханий. Це голова священника з символом у формі стріли на чолі. На тлі... Я випростався і подивився на свою дружину. Діку, що трапилося? Вона усміхнулася. Ця історія є тут, в книзі. Хочеш її прочитати? Ні? Розповісти тобі? Ну що ж, це сталося під час третього хрестового походу. Був священник, якого люди називали Чорним. Він став віровідступником і запроданцем. Пішов на угоду з ворогами Христа. Сеньор де Тревек увірвався в табір сарацинів на чолі лише сотні списників і вихопив чорного священника геть із самої середини їхнього війська. Ось як з'явився ваш герб, тихо промовив я, а потім згадав клеймований череп у гравійній ямі і задумався. Так, підтвердила Ліз. Сеньор де Тревек відрубав чорному священнику голову, але спершу затаврував його на чолі стрілою. У книзі сказано, що це був благочестивий вчинок, і сеньор де Тревек отримав за це великі почесті. Але, на мою думку, це було жорстоко, це таврування, зітхнула вона. Ти коли-небудь чула, щоб когось іще називали чорним священником? Так. Був один у минулому столітті, тут, у Сен-Жильда. Про нього відгукувалися як про святенника. У сонячний день навіть тінь його залишається білою, так казали. Він вів записи бретонською. Хроніки, здається, хоча сама я їх ніколи не бачила. Ім'я його було таке ж, як і в іншого старого літописця – Жак Сорге. Подейкували, що той був прямим нащадком зрадника. Звичайно, перший чорний священик був негідником. Та навіть якщо він і мав дитину, це не обов'язково був предок останнього Жака Сорге. Кажуть, він був таким благочестивим, що наприкінці життя на нього чекала не смерть, а вознесіння. Закінчила Ліз з виразом очей, сповненим релігійного трепету. Я усміхнувся.
І все ж він зник, додала Ліз. Та боюся, що попростував він зовсім в іншому напрямку, жартома відповів я і бездумно розповів їй вранішні події. Я зовсім забув про чоловіка в масці, що зазирав до її вікна. Але, перш ніж закінчив, згадав його і раптово усвідомив, що накоїв, коли побачив її зблідле обличчя. Ліз, ніжно протягнув я, це був лише дурнуватий вибрик якогось блазня. Ти сама так казала, ти ж не забобонна, кохання моє. Вона не відводила своїх очей від моїх. Вона повільно витягла за ланцюжок золотий хрестик і поцілувала його. Та коли торкалися символу віри, губи її тремтіли.